Третя частина відео, да? Проговорю ще раз, що за допомогою теореми Піфагора можемо знайти інший катет АМ. Отже, да, пишемо, розглянемо трикутник АБМ. Розглянемо трикутник АБМ. Оскільки БМ висота, то кут М дорівнює 90 градусів. Да? І це у нас з вами прямокутний трикутник. Кут М дорівнює 90 градусів, це прямокутний трикутник. За теоремою Піфагора, Піфагор з великої літери. За теоремою Піфагора, двокрапочка. За теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора, двокрапочка. Так, і проговоримо, да, що у нас квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Зараз у нас невідомий катет, і ми вже говорили, щоб знайти невідомий катет, що нам треба зробити? АМ в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи АБ в квадраті мінус квадрат відомого катета, мінус БМ в квадраті. Тоді, щоб нам просто знайти АМ, що будемо робити? Будемо брати корінь із цього виразу, да? АБ в квадраті віднімаємо БМ в квадраті. Так, знаходимо АМ. АБ в квадраті 15 в квадраті, 225, да? Мінус БМ в квадраті 12 в квадраті, це 144. Дорівнює. Значить, ще раз, да, я тут собі обчислю зараз 15 в квадраті це 225, мінус 12 в квадраті це 144, 5 мінус 4 одиничка, 12 мінус 4 – 8, 1 мінус 1 – 0. Отже, це у нас буде корінь із 81. Що це у нас буде? 9 множимо на 9, да? 81. Отже, це буде 9. Зараз ми знайшли АМ, а нам потрібно було знайти основу, да? АС. АС дорівнює 2. Множимо на АМ, АМ це у нас 9. Отже, буде 18 Сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу, самостійно запишіть відповідь. І ваша домашня задача – це номер 640. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 16, висота проведена до основи 15. Знайдіть бічну сторону трикутника. Задача не складна. Про рівнобедрений трикутник і його висоту ми вже сьогодні проговорили, властивість пригадали, то я думаю, що задачу ви розв'яжете з легкістю самостійно. Отже, працюйте і не забувайте, да, що я чекаю на фото і класної, і домашньої роботи.